Як гарно розпускається вишенька. Просто красота. Дивіться. Такі повні бруньки вже. Ну, не знаю. Надіюся, будемо з вишнями, але хто його знає. Вітаю вас, гості, підписники каналу Сільське подвір'я. Вітаю вас на своєму каналі. Що вам розповідати, не знаю. Спочатку про погоду. Яка погода? Дивіться. Оце така наша погода. <laughs> Ой. Дощ ішов усього декілька годин, а калабанів наквакало на цілий тиждень. Ну, нічого. Мені не привикати болотом ходити. Я вже якась, як каже мій Михайлик, жінка привична до всього. Тому на дорозі вже проявляється травичка посеред дороги, зелененька. Дивіться, гарно. Бачите, як красиво. Так, я, як ви бачите, йду знову на роботу. І що вам розповідати? Напевно, розповім, як ми вчора з Михайликом перемелювали на кофемолці пудру. Хотіли, верніше, перемолоти, бо я щось кажу, як буде вихідний, може Бог поможе, котрийсь один день, не знаю ще котрий, то може щось би спекла йому, якихось коржиків, або навіть якийсь і тортик. Я зазвичай даю цукрову пудру замість цукру, якщо маю, звичайно. Бо цукор дуже довго розчиняється. Але не справа в тому. Коротше, засипали ми, кофемолка маленька, така, друзі, може хтось на сайтах зустрічав, то я думаю, що зустрічали. По 270 гривень. Ну, <laughs> Купили би більшу, дорожчу, але, як завжди, не вистачає фінансів. Але, ну і засипали ми 2 ложки тої цукрової пудри. Ми тільки засипали, тільки Михайлик кришку закрив, лиш на кнопку, воно ж бжінь, і все. Кажу, все. Перетерли і з'їли тортика, і пончики, і все. Михайлик мій, як завжди, він до всього хоче подивитися. Кажу, лише викинь його в мусор, навіть не показуй нікому і не розказуй, що ти таку пакость я купила. А він каже, зараз подивимося. Він в мене хлопець настирний. Зараз подивимося. Повідкручував, порозкручував. <laughs> Поки він то все крутив, вертів. Ой, Боже, зараз я перейду цю калабань. Дивіться. Перейду, тоді включуся. Так, поки він крутив, вертів, друзі, я взяла стареньку ручну мрію. Хто знає, то вже давна така давна кофемолка чи як, цукромовка, я не знаю. На ній можна змолоти все. Це я принесла від батьків, а мама вже і не згадує за неї. І так вона, напевно, й до мене і прилипне. Але не справа в тому. Справа в тому, що поки він там крутив, крутив болтики, вертів то все, я перемолола на ручній мрії то все діло. Дивіться, друзі, який у нас туман. Це вже осідає. Ще був більший, густіший. Це вже осідає все. Ну і коротше, поки він там прикручував, то все скручував докупи, провіряв, я намолола на ручній мрії. Та й сміюся до нього. Кажу, нащо ти то мучиш собі руки, мучиш собі голову, складаєш то все докупи, коли воно нічого з того не буде. А він каже так до мене, зараз почекай, побачимо. Добре? Скрутив то все, попід'єднував дротики, так як воно має бути. І кофемолка запрацювала. О чудо! О чудо! Кофемолка запрацювала. І ми ще на тій кофемолці ще трошки помололи. Ну, не така то якість, як дорожчої, бо в дорожчій зовсім інші ножі там, але все рівно. Ти таке.
Та й така справа, така пригода у нас сталася. Ой, як ви бачите, я йду на роботу. Зараз буду дряпатися на свою гірку. Славно, звісно, задишку. Устали добре, дякувати Богові. За все дякувати Богові. Деревце розпускається. Дивіться, це глід, друзі. Це глід. По-нашому ми називаємо його малай. Як гарно розпускається, не? Красота, але колюче таке. Колюче, колюче. Дивіться, як красиво починає розпускатися вже. Бачите? Алича. Так, для нових підписників буду розповідати, хто я і чим я займаюся. І що я тут роблю, звичайно, на просторах Ютуба. Моє ім'я Ніна, мені 50 років, і я господиня каналу «Сільське подвір'я», на якому ми з моїм чоловіком Михайликом, великомучеником, показуємо і розказуємо все, що стосується сільського господарства, що стосується нашої кухні, що стосується моєї роботи. Запрошую всіх приєднатися. Бачу, переглядів море, а підписок дуже трошки. Але нічого. Ми рухаємося в правильному напрямку, друзі. Тільки так, не інакше. Поговорила, друзі, зі своєю Мар'янкою, з Максимчиком. Максимко співає, йде до садочка, співає пісеньку про перелітних птахів, про лелеки, граки, ластівки. Ой, то так смішно звучить, але він же цілим, можна сказати, цілим реченням. Лелеки, ластівки, граки, летять далекі краї. Боже, друзі, ви собі не уявляєте, яке то щастя. Яке то щастя почути, коли він тарабанить слово за словом. Яке це щастя, я не можу вам передати. Але все завдяки вам і вашим молитвам.
Передала вітання і кожен раз передаю від вас усіх, Максимкові особливо, цьомки-бомки. <laughs> Так що такі справи. Сьогодні маємо середа. Ой, яке сьогодні маємо 26 березня. І я біжу на роботу. Коли буду мати вихідний, не знаю. Але якось воно буде. Так що всім спокійного дня. Бережіть себе і своїх рідних. До нових зустрічей. Па-па-па-па, друзі.